Слава Україні! У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали чергового закладчика. На Хмельниччині поліцейський офіцер громади вчасно викликав медичну допомогу п'ятимісячному малюку. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський призначив Олексія Прокопенка на посаду керівника управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Відповідний указ учора, дев'ятого травня, опублікували на сайті глави держави. До цього Олексій Прокопенко був тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління Служби безпеки України Хмельниччини від двадцять п'ятого травня минулого року. Чергова бавовна на Росії. Внаслідок нічної атаки Б П Л А на підприємство в Дзержинському районі Калузької області сталася пожежа. Її вже ліквідували, про це заявив губернатор області. За попередніми даними, постраждалих немає. Проводиться оцінка розміру пошкодження інфраструктури підприємства. Міноборони Росії стверджують, що вночі сили протиповітряної оборони знищили п'ять Б П Л А, з яких три на територію Брянської області, один на територію Московської області та один на територію Білгородської області. На Хмельниччині захисників та захисниць запрошують взяти участь у стипендіальній програмі. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької обласної ради. На початку року обласна рада підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Київська школа державного управління імені Сергія Нижного». В рамках співпраці і діє стипендіальна програма «Невтрачене покоління». Стипендія заснована в пам'ять про бійця сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України Леоніда Грищенка, який загинув під час виконання бойового завдання під Вугледаром. Мета цієї програми – дати можливість молодим захисникам та захисницям, які мають бойовий досвід, здобути нові знання і навички задля професійного зростання та підвищення власної ефективності. Стипендіатами можуть стати військовослужбовці, ветерани і ветеранки віком від двадцяти двох до тридцяти років. Претенденти на отримання стипендії обиратимуться рішенням наглядової ради. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали чергового закладчика. Подія сталася учора, восьмого травня, близько сімнадцятої десять по вулиці Вокзальній. Під час патрулювання правоохоронці помітили чоловіка, який поводив себе підозріло. У ході спілкування він повідомив, що має з собою згортки з синтетичними наркотиками пі ві пі. Солі він придбав через телеграм-канал, розфасував по дозах і мав намір збувати методом закладок. Поліцейські затримали зловмисника та вилучили у нього наркотики. Наразі вирішується питання про оголошення фігурантові підозри. двадцятивосьмирічному наркоділку загрожує від шести до десяти років ув'язнення.
Учора на Хмельниччині розпочала роботу п'ятдесят восьма місцева пожежна команда. Її очільником стала староста села. Про це повідомили в управлінні служби надзвичайних ситуацій. Місцева пожежна команда розпочала роботу у Великій Британії, у Великій Березні, перепрошую, що у Шепетівському районі. Пожежний підрозділ буде відповідати за дев'ять сіл з чотирма тисячами населення. Відтепер за безпеку людей відповідатимуть дев'ять вогнеборців, шестеро з них – добровольці. Серед них троє жінок, які змінили побут на охорону безпеки земляків. На Хмельниччині поліцейський офіцер громади вчасно викликав медичну допомогу п'ятимісячному малюку. Дитину лихоманило, та батьки чомусь не поспішали звертатися до медиків. І ліків удома у них не було. У цей час, як повідомляють в обласній поліції, у Росошанській територіальній громаді до сім'ї з профілактичним візитом завітав поліцейський. Він одразу помітив неладне і викликав швидку. Малюка з матір'ю госпіталізували, а сім'єю займаються ювенальні поліцейські. Служба у справах дітей взяла родину під супровід. Сьогодні у Хмельницькому заплановані ремонтні роботи на електромережах. Енергетики попереджають про відключення світла. Отже, сьогодні до сімнадцятої без електропостачання будуть мешканці вулиці Гуменюка, будинок тридцять, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім та сорок. Вулиця Мельникова, три, п'ять та сімнадцять. Провулок Мельникова, будинок дев'ять та одинадцять. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного, донатимо та нищимо окупантів разом. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.